Підтримка ментального здоров'я людей. В Івано-Франківську запрацював центр життєстійкості. Скористатися його послугами можуть дорослі та діти, які перебувають у складних життєвих обставинах. Більше про це наша Вікторія Резун.
Як бути емоційно стабільним та продуктивним у кризовий час? Цього навчатимуть у центрі життєстійкості. Там проводитимуть як індивідуальні, так і групові консультації. А все задля покращення ментального здоров'я жителів громади.
Наша команда складається із трьох психологів, чотири фахівця соціальної роботи і соціального менеджера. І основна наша задача – це об'єднатися та співпрацювати з усіма, так як отець Володимир сказав, з усіма партнерами, які зараз є тут присутні, а можливо когось тут і немає, щоб ми здійснювали таку, якби, ми маємо здійснювати таку і складати для кожної особи дорожню карту. Бо якщо людина звернулася до нас не тільки за психологічною допомогою, то ми можемо перенаправити в, до будь-якої організації, яка є і може надати цю комплексну допомогу.
Скористатися послугами центру можуть дорослі та діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, які не можуть подолати.
З досвіду можу вже сказати, що ми з першого лютого працюємо і вже наша якби, організація здійснювала, центр здійснювали оцінку потреб. Саме таке, що найактуальніше, що потребують люди, це ну, покращення і допомога, наприклад, людям шістдесят плюс, всі потребують якихось допомоги в ліках, інші потребують психологічної допомоги.
У центрі містяни зможуть не лише отримати першу психологічну допомогу, а й навчитися надавати її іншим людям.
Наша основна задача – це проведення тренінгів. Наші фахівці пройшли в Києві навчання, батьківство без стресу, самодопомога плюс, робота з військовими ветеранами і для всіх установ, для всіх організацій, ну, як для дітей, як для батьків, так і фахівців ми маємо проводити такі тренінги.
Ініціатива реалізовується Франківським карітасом у співпраці з Департаментом соціальної політики Івано-Франківської міської ради.